вісімнадцята сорок п'ять в Україні. Про головні події України, області та міста дізнавайтеся разом із журналістами Аверсу. У студії для вас працює Ірина Кудря. Вітаю. На Волині станом на п'яте червня виявили двадцять чотири нових випадки зараження вірусом ковід дев'ятнадцять. Найбільше у місті Луцьк – одинадцять, в Луцькому районі троє, Ковелі двоє, Любешівському, Володимир-Волинському, Іваничівському, Ковельському, Любомльському та Шацькому районах по одному випадку. Двоє людей одужали, одна людина померла. Наша область уже перетнула позначку більше тисячі хворих. В Україні тенденція спаду захворюваності поки що не спостерігається – п'ятсот п'ятдесят три нових хворих. Натомість триста тридцять одужали. Міністерство охорони здоров'я України повідомило, що в семи областях повідомляють, що критерій, аби перейти на наступний етап послаблення карантину, поки що не такий. Волинь серед них. Статистика летальних випадків від коронавірусної хвороби на Волині збільшилася. У Нововолинську помер чоловік. І хоча від коронавірусу він вилікувався, все-таки потрапив в статистику померлих від ковід дев'ятнадцять. сімдесятиоднорічний волинянин захворів на коронавірус місяць тому, та до медзакладу тоді його госпіталізували у важкому стані. Втім, впродовж лікування чоловік поборов коронавірус. Результат остаточного тесту П Л Р був від'ємним. Та окрім ковіду, у чоловіка були й інші суміжні хвороби, зокрема серцево-судинна недостатність.
Вступив в важкій формі, була пневмонія, пройшов курс лікування повністю, повторні аналізи зробили йому, місяць лікувався в лікарні, і в нього вже останній тест був від'ємний. Тобто фактично, як, але воно вже статистика мусить піти, що він є коронавірусний пацієнт. Якщо він вже фактично йшов по коронавірусу, йому було краще, він вже від серцево-судинної патології помер.
Без нового етапу пом'якшення карантину, а навпаки, з його посиленням в окремих районах. На брифінгу Волинської облдержадміністрації повідомили, яка ситуація із захворюваністю на ковід дев'ятнадцять в області і чому наразі не можна послаблювати діючі карантинні обмеження.
Карантин пом'якшили і хворих побільшало. На брифінгу в облдержадміністрації повідомили, що подекуди в області ріст захворюваності на ковід дев'ятнадцять більший, аніж на початку карантину. Тож нового етапу пом'якшення протиепідемічних заходів на Волині не буде.
Інцидентність на сьогодні складає чотирнадцять і шість, нуль шість, перепрошую, що значно перевищує дозволених дванадцять на сто тисяч населення. Тому послаблення карантинних обмежень можливе лише при умовах, коли епідситуація в області стабілізується. На сьогодні, на жаль, цього ми не маємо.
А от що маємо, так це щоденне збільшення місць спалахів коронавірусної інфекції. Адже люди повернулися на роботу і, відповідно, почали більше скупчуватися. Наразі ж найкритичнішою залишається ситуація в психіатричній лікарні Олики.
сімдесят чотири випадки, в тому числі п'ять летальних, двадцять чотири медпрацівники, п'ятдесят пацієнтів закладу – це багато. Випадки захворювання зареєстровані в третьому, восьмому відділенні лікарні, відділення шістнадцять, сімнадцять та вісімнадцять, що розміщені в одному корпусі лікарні. В іншому окремому корпусі випадків не зареєстровано.
Не вщухає коронавірус і у Володимир-Волинському районі та самому місті, у Ковелі та Ковельському районі. В останньому кількість підозр коронавірусної інфекції збільшилася вдвічі. Триває спалах хвороби на птахофабриці у Володимир-Волинському. У дев'ятнадцяти працівників вже підтверджено діагноз ковід дев'ятнадцять. І ще величезна кількість контактних осіб чекають результатів П Л Р-дослідження. Нові підозри надходять не лише з підприємства, а й всього району. Тому в цих районах рекомендували карантинні обмеження посилити. Олена Лищук для новин на часі.
Закрита зона. Госпіталь у Боголюбах на особливому карантинному режимі. Пропускають лише працівників закладу. Втім, нашій знімальній групі вдалося потрапити всередину і побачити робочі будні борців з коронавірусом. Яких правил вони дотримуються, розповість моя колега Олена Лищук.
Ми знаходимося біля стін Волинської обласної клінічної лікарні в Боголюбах. Сюди привозять тих, у кого коронавірусна хвороба протікає в найважчій формі. І сьогодні нам вдасться побачити зсередини, як працюють медики по ту сторону зачинених дверей. Одні відчиняють лише для медиків, іншими завозять і випускають після виписки хворих. Все на замку і під суворим контролем. Першими зустрічаємо медсестер, які відпрацювали зміну і повертаються додому. Жінки зізнаються, працювати важко, але якщо не вони, то хто?
Спочатку було страшно, а тепер вже ми звикли до цього всього. Йдемо, ну як на роботу йдемо. Так що не знаю. Навіть да, виконуємо свою роботу, да, да.
Виконуємо свій обов'язок. Ідемо, знаємо, що треба допомогти хворим, вилікувати, і надіємося, що у нас все буде хорошо.
Потрапити всередину не так просто. Потрібно пройти обов'язкову дезінфекцію, залишити верхній одяг при вході та одягнути спеціальні захисні костюми. І це при тому, що приміщення, в якому ми знаходимося, називається чистою зоною. Її межі лікарі позначили жовтими лініями. Зона відділень, де знаходяться палати недужих, підвищеної небезпеки. Вона червона. Між ними ще є буферна зона, прохідна. Саме тут медики одягають та знімають захисні комбінезони. Вона майже постійно кварцується. Сюди, як нам розповіла медичний директор госпіталю Наталія Скальська, виносять листи призначень лікаря. І перш ніж забрати їх у чисту зону, цілу ніч витримують під кварцовими лампами. Додатково кварцують і приміщення чистої зони.
Скільки раз ви включаєте на сутки кварцеву лампу по годині?
Ну, разів десять. Скільки, скільки разів ми і сміття вивозимо, і більйо перевозимо, і пацієнти виписуються, і поступають. Після кожного разу йде обризування. Все в нас строго по годинах, строго по годинах.
Старша медсестра приймального відділення.
Кожен знає відділення свою годину, і кожне відділення в свою годину звозить, і все обробляється так, як годиться у нас після кожного.
Теж і в приймальному відділенні. Після кожного виписаного пацієнта, де з розчинами все буквально обливають.
Он в таких гумових ми, бачите, ходимо тут, бо в нас все всюди плаває в тому дезрозчині.
І всюди он на підлозі постійно мокро. Тут по шклу воно йде, он потьочки такі видно, воно всюди. Обробляється повністю. Отут, щоб вийти з цієї зони, у нас стоять коврики отакі промочені деззасобом. І ручки замотані теж деззасобами промочені.
Аби переступити межу так званої червоної зони і наблизитись до палат пацієнтів, медики одягають костюми підвищеного захисту. Ми теж приміряли на себе ці захисні засоби, аби, як то кажуть, на власній шкірі відчути, наскільки важко навіть просто ходити в таких костюмах.
Тепер одягаємо шапочку. Шапочку одягаємо таким чином, щоб все волосся у нас пішло, щоб не було нічого, да, щоб повністю все, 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 оце от таке от не проходить, все туди ховає.
У так званих червоних зонах медики безперервно знаходяться по чотири години. З тими, хто в цей час працює в чистій зоні, зв'язок лише по рації, адже телефони проносити заборонено.
Викликаємо через п'ять хвилин ліфт, хай виходить.
Чиста зона. Зараз ми викличемо ліфт, визивайте приймальне і супровід з грязної зони пацієнта до буферу і до ліфта. Прийом, як почули.
Саме в цей момент медики готуються супроводжувати до виходу пацієнта, який вже одужав. І так щодня когось виписують, а хтось лише починає свій шлях боротьби з недугою. Наталія Скальська проводить тут по шість днів на тиждень і каже, командою, яка працює у шпиталі, пишається.
Не тікали, не шукали собі легкої дороги, не відсиджувались за чужою спиною і не ховались. Заходять в палати до інфікованих хворих, стараються їх підтримати і несуть їм частинку життя, стараються поділитися з ними своєю життєвою силою.
Жінка зізнається, те, що у Боголюбах не захворів жоден медичний працівник – результат злагодженої роботи і ретельного дотримання усіх правил безпеки. Бо навіть зняти захисний костюм – це ціла окрема процедура. Спочатку потрібно обробити дезрозчином верхню пару рукавичок.
Тепер уважно берете верхню рукавицю, отак, і до середини вивороту, так от, її знімаєте, кидаєте так само іншу. Вкинув. Руки обробив. Знову. Так.
А далі пройти всі етапи знімання комбінезона. В цій процедурі потрібна чи не хірургічна точність.
Показую. І то вже в нас автоматично воно. Отак. Угу. Отак. Щоб він вивернувся зразу отак. Так, так, правильно, правильно, молодець. А тепер цими ж своїми руками, щоб він до вас не торкався. Оце чиста сторона. Ви берете тільки за чисту сторону. І отако його донизу.
І що головне, усі використані засоби захисту, посуд пацієнтів переміщують у чисту зону і утилізують лише після того, як повністю їх продезінфікують. Наразі в інфекційному госпіталі в Боголюбах лікують двадцять трьох волинян. Це не лише люди літнього віку, в цих стінах боролись за життя і дев'ятнадцятирічні. У всіх важка форма ковід дев'ятнадцять, але не всі мають супутні захворювання. Втім, як зазначає медичний директор закладу, з пом'якшенням карантину пацієнтів у них дещо збільшилось.
Причому пацієнти зараз, ті, що поступають зараз, вони трошечки є запущеними. Вони сидять люди вдома до того часу, не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з тим, що люди чогось собі до сих пір думають, що це О Р З або грип. Воно не О Р З і не грип, і приблизно навіть з ним нічого спільного немає.
Коронавірус медик називає непередбачуваним, бо ж симптоми ковід дев'ятнадцять у кожного проявляються по-різному і не завжди підвищеною температурою. І хоча лікують всіх згідно з протоколом, реагують люди на лікування теж по-різному. Одначе розповісти більше і показати все закулісся медичної роботи закладу Наталія Скальська не встигла, адже поступив новий хворий і на лікарку вже чекали у червоній зоні.
Значить, так от, Віка, я зараз вже все закінчила, я передягнута, я зараз буду, зайду туди до тебе.
Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Із пом'якшенням карантину вже з третього червня відновили роботу заклади дошкільної освіти. З якими емоціями маленькі лучани йдуть в садочки? Чи спокійні за їх здоров'я батьки? Та як малечу зустрічають вихователі? Бачили мої колеги.
Піднімаємо шапочку, я поміряю температуру. Як справи, Діма? Ну, так, так, тридцять шість і два. Все добре.
Восьма ранку – вхід до одного із луцьких садочків. Кожну дитину і її батьків зустрічає медсестра, яка проводить температурний скринінг. Потім дитину забирає вихователь. Показники температури тіла записують в спеціальний журнал температурного скринінгу. Надалі діткам міряють температуру вихователі що чотири години. Про безпеку вихованців подбали заздалегідь.
Діти йдуть з задоволенням в садочок. Батьки були попередньо поінформовані, яким чином вони мають приходити до садочка, тобто вони приходять в масках або респіраторах, дітки без масок. Батьки дотримуються соціальної дистанції, є розмітка в нас на всіх входах. На даний період ми користуємося одним входом, на територію батьки не заходять, ви це бачите. Ось і е, батьки теж сприйняли ці всі вимоги і їх чітко виконують.
Лучанка Ірина каже, обоє з чоловіком працюють. Тому з послабленням карантину зраділи, що дитячі садочки відновили свою роботу. Тепер чотирирічний синочок Дмитро буде в надійних руках вихователів, поки батьки на роботі.
Водили вчора, сьогодні наш другий день. Дійсно, дитина дуже хоче в садочок, хоче до дітей, хоче гратися.
Ну, я думаю, що дітям потрібно ходити в садочок, бо вдома, вдома батьки є свої проблеми, можливо, вони менше приділяють уваги, а діти хочуть гратися. Менше скупчення дітей, так як дітей зараз водять менше. От, і бачу, безпека, всі в масках, дезінфікують. Я, я впевнена, що тут буде безпека.
Хтось із дітей радіє знову побачити улюблених вихователів і своїх друзів. Хтось з певними труднощами розлучається з батьками, потрібно звикнути після карантину. Але для всіх діток знайдуться цікаві і корисні заняття, наприклад, ранкова зарядка на свіжому повітрі. Поки вихованців ще небагато, але в Д Н З номер шість переконані, скоро садочок повернеться до звичайного ритму.
Діток передбачалося значно більша кількість по попередньому опитуванні, але прийшло менше. Прийшло менше, маємо перший день ми мали сорок діток, вчора ми мали тридцять дев'ять діток, ну і сьогодні побачимо, скільки ми будемо мати діток.
Раніше в управлінні освіти Луцької міської ради рекомендували батькам при можливості не приводити в заклади дошкільної освіти діток до трьох років. До слова, у Д Н З номер шість до порад дослухались і в ясельних групах у перші дні після карантину було лише одинадцять малюків. Віра Шевчук, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Новий фасад та відремонтований дах. У Луцькій школі завершується капітальний ремонт. Роботи тут тривають майже рік, і за цей період заклад вдалося повністю утеплити й перевтілити її у нову сучасну українську школу. Тож вже з наступного навчального року школярі навчатимуться із повноцінним комфортом.
Луцька загальноосвітня школа номер одинадцять розташована у одному із спальних районів міста. І відтепер з-поміж десятка сірих багатоповерхівок саме цей заклад милує око усіх жителів району. Майже рік тут тривають ремонтні роботи, результати яких не можуть залишитись непоміченими.
Капітально відремонтовано дах, утеплено дах, двісті міліметрів вати, зверху мембрана. Цей дах абсолютно точно простоїть без будь-яких проблем мінімум п'ятнадцять років. Капітально відремонтовано і утеплено фасад, пофарбовано в новий гарний яскравий колір. Окрім того, замінено двісті тридцять вісім вікон старих, які були вже дерев'яні, такі, які потребували заміни, на нові металопластикові вікна, енергозберігаючі.
Ігор Поліщук зазначив, заклад вдалося повністю утеплити. Тож тепер і дітям, і педагогам тут буде тепло навіть за найсуворішої зими. Нині школа має яскравий оновлений фасад, а поряд зелені насадження та дорога, яка вже незабаром буде встелена бруківкою. Як розповіла директор школи Наталія Гаць, капітального ремонту заклад потребував вже давно. Школа заснована сорок п'ять років тому і за ці роки виховала не одне покоління лучан.
Це є одним із пріоритетів для того, щоб комфортні умови були в навчальному закладі для всіх учасників освітнього процесу, як для дітей, так і для педагогів. Ми знаємо, що немаловажно це є матеріально-технічна база навчального закладу і, відповідно, її і зовнішній вигляд, і внутрішній комфорт, тому що це впливає на освітній процес в школі. В школі.
Загалом на усі роботи витратили майже двадцять мільйонів гривень. Реалізувати проект вдалося завдяки грантовим коштам, а частина співфінансування з казни Луцької міської ради. Зокрема, за кошти з міської скарбниці територія навколо школи буде вкладена бруківкою.
Зараз також за кошти міського бюджету ми вкладаємо бруківку перед входом в школу для того, щоб дітям, які сюди йдуть, було комфортно, для того, щоб можна було заходи проводити. І естетична сторона дуже покращилася, школа виглядає чудово, тут чудове озеленення, чудова територія з таким новим відремонтованим фасадом, справжня окраса мікрорайону.
Ремонтні роботи вже на завершальному етапі. Тож, якщо карантин дозволить, вже першого вересня школярі та педагоги зможуть відсвяткувати перший дзвоник на новому подвір'ї. Катерина Возняк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Привітання телеканалу «Аверс» з нагоди Дня журналіста продовжується і маємо нагоду сьогодні почути прес-секретаря поліції Волині, з чим завітала до нас Ольга Бозолук. Вона поруч біля мене. Олю, доброго дня вам.
Добрий день. Не могла не оминути увагою також один з найрейтинговіших каналів нашої області Т Р К «Аверс», адже знаємо, що всебічно висвітлюєте життя волинян, України, в тому числі роботу поліції, діяльність поліції. Дуже дякуємо вам. Дякуємо за критичні матеріали. Вони спонукають нас бути кращими і працювати ще краще. Ну і вам бажаємо успіхів, натхнення, здоров'я, злагоди у ваших родинах і щоб все це достойно оплачувалося. А головне, щоб давало результат для наших людей, робило їх кращими, більш свідомими. Вам підготували солодкі подарунки, але я хочу звернути увагу на ось такі жилетки, які ми замовили і видрукували на них напис «Преса». Я помітила, що журналісти на заходах, особливо коли приїжджають на дорожньо-транспортні пригоди, без оцих жилетів, <laughs> тому вирішили їх подарувати з написом «Преса». Ось, тепер вас буде видно. Ми, наші поліцейські трохи сердяться, коли ви ходите без жилетів. <laughs> Тому перед тим, як виїжджати на зйомку, особливо оперативну, повісьте на дверях, біля дверей, щоб вхопили жилети і поїхали, щоб вас було видно. Тому що Д Т П – це завжди дуже серйозно, так само, як і будь-яка інша надзвичайна подія в місті. У нас вони майже щодня. Так що дякую.
Чи потрібно для оператора, бо журналіст журналістом сьогодні професійне свято, оператору потрібно вдягати, щоб поліцейські не нервувалися?
Думаю, що так, тому дві жилетки <laughs> даруємо. Якраз для каналів дві, там, де інтернет-видання, газети, то одна жилетка.
Будемо одягатися і дай Бог, щоб Д Т П було менше. Дякуємо Ользі Безулук, прес-секретарю поліції Волині, що були сьогодні з нами, розділили радість свята Дня журналіста.
Дякую, дякую.
А ми продовжуємо приймати привітання. Не перемикайте телеканал Аверс. Повірте, їх попереду ще буде чимало. Перед поминальною суботою, яка через карантин припала уже на завтра, на шосте червня, усі задумуються, які квіти нести на цвинтар – живі чи штучні. Екологи та церковники в один голос запевняють, потрібно нести живі квіти. Їх можна посадити на цвинтарі або ж купити перед відвідуванням цвинтаря одну або дві квітки. Про це дивимося далі.
Лучанка Наталія завітала на квітковий ринок. Каже, купує тільки живі квіти, в тому числі і на кладовище.
Я вважаю, що на цвинтар треба носити все-таки живі квіти, тому що ми забруднюємо середовище, пізніше немає кому вивозити ці речі. А жива квітка, вона є жива квітка. Я, наприклад, в цьому році штучних квітів взагалі не накупляла живого і посадила на могилах живі квіти.
Продавці квітів теж переконані, живі квіти на кладовище краще, та й кажуть, купують їх частіше, ніж штучні.
Живі квіти. Тому що це екологічно, це природньо і це красиво.
А у вас купують на, на цвинтар які більше?
Ми на даний час живі.
Не тільки гарно, але і екологічно безпечно. У відділі екології Луцькради закликають купувати на могили лише живі квіти або ж висаджувати їх.
Однозначно, штучні квіти – це е, через деякий час ці предмети перетворюються в сміття. І сміття дуже небезпечне, тому що пластик, ми знаємо, він має дуже тривалий термін розпаду під дією сонця і води. Це сотні років. І всі ці квіти, вони дуже швидко втрачають свій привабливий зовнішній вигляд, цю всю фарбу вона вигорає на сонці і перетворюється в банальне сміття, яке потім створює додаткову проблему, тому що його немає куди діти.
Солідарні з екологами і представники церкви. Переконати деяких людей не купувати штучні квіти та вінки непросто. Проте духовенство наполягає – краще і екологічніше квіти живі.
Останні роки яскраво показують, наскільки штучне пластикове сміття забруднює природу, забруднює землю, і всі небайдужі до свого майбутнього, до майбутнього своїх дітей, внуків, не можуть залишатися осторонь. І потрібно все робити для того, щоб, наскільки це можливо, земля не забруднювалася шкідливими такими сполуками. Тому церква вже давно закликає, щоб цю проблему, коли купують пластикові вінки, штучні квіти і несуть на кладовище для того, щоб прикрасити могили, що це потрібно змінювати.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Прямий ефір телеканалу «Аверс». Новин на часі продовжують привітання з нагоди Дня журналіста. Обіцяли, приймаємо привітання знову в чергове у нашій студії представники Луцької міської ради. І одразу поруч біля мене радник Луцького міського голови Ігор Поліщук. Ігор Ігорович, доброго дня вам. Бачимо з квітами і з привітаннями до нашої студії сьогодні, такої радійної студії ви завітали. Це майбутнє радіо «Аверс», яке ось-ось зазвучить на хвилі сто і дев'ять. Ну і ви сьогодні тут вперше із таким гарним моментом і в гарне свято. З чим прийшли?
Прийшов з привітаннями, дорогі, не побоюсь цього слова сказати, друзі, товариші, тому що, виходячи майже кожен день в ефір телеканалу «Аверс», я ведучих телеканалу бачу частіше, ніж своїх близьких, ніж свою маму, своїх родичів, напевно. Але це приємно, тому що є, є предмет для розмови, є гарні приводи для того, щоб щось обговорити, є інші теми. Хочу побажати, хочу привітати вас з вашим прийдешнім святом. Хочу побажати вам творчого натхнення, творчого піднесення, життєвої енергії, щоб ви були настільки різноплановим телебаченням, цікавим для людей абсолютно різного віку, для людей абсолютно різних естетичних вподобань. Хочу побажати, щоб ви отримували задоволення від своєї роботи, побільше вам цікавих гостей, нових, е, нових програм, нових злетів, успіху, процвітання. Хочу подякувати вам за ту роботу вашу, яку ви робите, дуже важливо, за ту співпрацю, яку ми маємо, за те, що ви допомагаєте висвітлювати важливі питання життєдіяльності міста, проблеми, успіхи, будь-які питання, в незалежності від того, чи це позитив, чи це негатив. Нехай Господь вас оберігає і допомагає вам. Вітаю вас зі святом.
Кому адресуєте привітання?
У нас є декілька персональних привітань.
Я вам допо- буду, буду допомагати вам з квітами, а ви будете озвучувати кому.
Почесна грамота міського голови вручається Шевчук Вірі Володимирівні. Почесна грамота міського голови оголошується Возняк Катерині Сергіївні. Григорій Вікторович, вручайте. Вітаємо вас, дякуємо за роботу.
Все, дякую.
Подяка міського голови оголошується Корнелюку Владиславу Віталійовичу.
Дякую.
Григорій Вікторович, це ваша місія.
Да, я Дмитро Ураєв для новин на часі. <laughs> Почесна грамота міського голови. Дякую. <laughs> Дякую.
Дякую. І, буквально секунду, я не можу не сказати від імені всіх, що ми в свою чергу дякуємо вам за сміливість, тому що ви ж розумієте, що ми при всій повазі і любові десь до вас, але ми завжди готові поставити гострі запитання, прямі, навіть не від себе, а від тих людей, які нас дивляться. І ви завжди готові на них відповісти. За це вам подяка.
Ми за них готові.
Ну і подяка міського голови оголошується всьому колективу дочірнього підприємства телерадіокомпанія «Аверс», відкритого акціонерного товариства корпорація «Аверс» в особі директора Наталії Московки.
Дуже дякую, товариство. Ну і, як завжди, бажаю всім хороших, гарних і приємних новин. Нехай в житті щось настане приємне, радісне, світле, щоб ми всі отримували насолоду, задоволення від життя, або принаймні навчилися то отримувати і робити. Дякую.
Власне, я передам слово ще першому заступнику Луцького міського голови Григорію Недопаду. Це людина, яка завжди не тільки про житлово-комунальну сферу розповідає в ефірах телеканалу «Аверс», але радить, як жити краще усім нам, лучанам. Отож, пане Григорію, що побажаєте усім журналістам, усім медійникам?
Ви знаєте, дійсно, як сказав Ігор Юрійович, ну, ви вже у нас як одна велика сім'я, і дійсно, можливо, маму бачу рідше, як деяких журналістів телеканалу «Аверс». І насправді завжди приємно бачити, завжди оперативно йде реагування на будь-які події, які відбуваються у нас в місті, в області. Ну, а нам приємно, що все-таки ми своєю роботою даємо привід тільки для позитивних новин. Ми будемо старатися, щоб все-таки ці позитивні новини далі були на вашому телеканалі. Ну, гостре слово, як сказав Дмитро Юравій, гострі запитання обов'язково, звичайно, будуть, але ми на, на, на них завжди готові, завжди готові дати на гостре слово лагідну відповідь. Так що вам всім успіхів, успіхів у зарплаті.
Дякуємо гостям нашого прямого ефіру, який завітали до нас сьогодні в новини на часі. Буквально увірвалися в цей випуск. А я нагадую всім далі. дев'ятнадцята тридцять. Підсумки дня з Дмитром Ураєвим. Не перемикайте, завжди для вас в прямому ефірі. Ну і зустрінемося з вами вже о двадцять першій тридцять. Саме тоді будемо підбивати підсумок сьогоднішнього п'ятничного вечора. Тож будьте з нами, не перемикайте і побачимось.